Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про тапенер від японської компанії MAX під індексом H T R S. Це є менша модель самого сучасного з тапенерів, який на сьогоднішній день є на ринку. Більшою моделлю є H T R один. Це є тапенер, який дозволяє робити підв'язку в діаметрі до сорока п'яти міліметрів. А ця менша модель дозволяє робити підв'язку двадцять п'ять міліметрів.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Порівняно з більшою моделлю, ця модель є трошечки легшою, тобто вона важить чотириста десять грам. По довжині вони є абсолютно однакові, по висоті є невеличка різниця. Якщо більше тапенер по висоті є десь в межах п'ятнадцяти сантиметрів, то оцей десь в межах одинадцяти сантиметрів. По ширині вони є абсолютно однакові. Модель R S від R один відрізняється тим, що верхня дужка оця зроблена трошечки по-іншому. Це зроблено для того, щоб, по-перше, полегшити роботу, по-друге, тапенер став значно менший, тобто компактніший, і ним ще трошечки легше, трошечки швидше можна працювати, ніж оцим. Модель H T R S постачається в таких картонних коробках. Це фірмова коробка від Max. І одразу зазначу, що MAX – це є компанія японська, а виробництво тапенерів вони розмістили в Таїланді. Про це, власне, свідчить напис Made in Thailand на упаковці, і не лякайтесь, це є оригінальний MAX, який зроблений японцями, єдине, що в Таїланді. Всередині, так як і в інших моделях, є інструкція. В інструкції вказано повністю, яким чином розбирається цей інструмент, і також поданий перелік змінних деталей. Також в інструкції вказані розхідні елементи, які використовуються в цьому тапенері. Для нього використовуються скоби шістсот чотири сі ел і шістсот чотири і ел, тобто це є скоби ось такого типу. Оригінальні максівські скоби шістсот чотири і ел мають товщину нуль цілих шість десятих міліметра, а і ел нуль цілих п'ять десятих міліметра. Китайські ж скоби, які продаються на нашому ринку і є відчутно дешевшими, вони є значно тонші і можуть зажовуватись тапенерами. Причому не тільки цими, а й будь-якими іншими, тобто в тому числі і китайськими репліками, копіями і підробками на оригінальні макси. В інструкції також ви знайдете детально, яким чином міняти лезо, яким чином заправляти тапенер, повністю яким чином ним працювати, тобто інструкція дуже детально виконана. Тепер детальніше трошечки розглянемо тапенер. Оця нижня частина — це є дуже комфортний пластик, дуже міцний на дотик.
Дверцята, оця дверка і оця дверка, куди вкладається стрічка, вона знаходиться що одна, що друга на шарнірах, металевому шарнірі, і це порівняно з іншими моделями і копіями значно краще, значно надійніше. Всередині є язичок, який піджимає бабіну стрічки і не дозволяє тій стрічці розкручуватись самовільно. Це теж плюс у тих всіх сучасних моделей тапенерів. Найважливіше в цих тапенерів це те, що вони надзвичайно легко працюють. Тобто такий тапенер працює відсотків на п'ятдесят легше, ніж усі інші старі моделі, тобто ейч ті бі від Макса, і також ті всі китайські, які на сьогоднішній день продаються. Скоба і стрічка в ці тапенери заправляються значно простіше, порівняно знову ж таки з старими моделями і підробками. Скоба вкладається зверху і зажимається. Стрічка елементарно вкладається сюди, закривається тут, фіксується тут. І досить просто її можна вкласти от сюди. Власне, в старих моделях китайцях це зробити трошечки важче, там треба точно попадати. Ну і все, тапенер готовий до роботи. Що характерно для цих тапенерів, це є отака вузька голова, вузька досить, вона є довша по довжині, і за рахунок цього тапенер використовує трошечки більше стрічки, ніж дешевші моделі. Але цей тапенер набагато легше працює, і це надзвичайно важливо. Придбати тапенер H T R S, а також усі необхідні розхідні елементи до нього, тобто скоби, стрічки, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Макса на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!